Ми дуже були ну, незадоволені результатами, особливо збірних кадетських жіночих, юніорських жіночих і молодіжка чоловіча, і юніори чоловічі. Але, звичайно, все компенсувала національна збірна України, чоловіча національна збірна, і це такий був позитивний момент, який перекрив всі наші, ну, такі невдачі, які були. На жаль, ми дуже надіялися, що наші футболісти підтримують нас і теж будуть грати на чемпіонаті світу, тому що були на крок до цієї мети, але ми залишилися одні, і я думаю, що повинні держати цей рівень, і, ну, я думаю, що буде дуже непоганим стимулом для всіх інших ігрових видів спорту України, щоб, ну, ми сьогодні на передовій баскетболу з ігрових видів спорту. Тренерська рада працює вже багато років. Вони дивляться на як працюють тренери на своїми командами, скільки гравців цих тренерів є кандидатами в різноманітні збірні. І тому я думаю, що після консультацій, після того, як ці тренери вивозять навіть команди, зараз от придивлялися командам, які були на турнірах, як ці тренери працюють, я думаю, що зробили оптимальний варіант для тих, щоб наші тренери, перш за все, мали досвід і давали результат.